Проєкт, який ми будемо виконувати, називається «Казкове місто», можна назвати «Чарівне місто». Ось як він виглядає. Ось це такий великий проєкт, пано. Пано. Тут ось такі петлі для того, щоб сюди вставити якийсь держачок такий. Ось так він виглядає донизу. Це пано виготовлено з допомогою швейної машини. Детальки всі пришиті швом зігзаг. Але можна виготовити таке пано і ручними швами. Ось як приклад, це пано виготовлене, пришите вручну. Що нам потрібно? З чого ми починаємо виготовлення цього пано? Подібного пано. Перш за все, спочатку ми робимо ескіз. Ескіз малюємо. Які будиночки ми будемо, який пейзаж там може бути. Це може бути річка, може бути якась доріжка, можуть бути кілька будиночків. Потім, що ми підбираємо? Ось по прикладу цього пано дивимося. Беремо основу. Основу, на якій ми будемо розміщувати всі ці деталі. Ось тут взятий із стареньких джинсів. Підкладочку краще зробити якусь таку м'яку таку тканину взяти. Можна взяти це серветка для миття підлоги, нову, звичайно. Можна взяти рушничок старенький чи від махрового халата підкладочку, для того, щоб більш об'ємний було наше пано. Далі, що ми робимо? Підбираємо кусочки тканин і, дивлячись на наш ескіз, ось, наприклад, ось це наш ескіз, і ми згідно ескіза вирізаємо детальки і накладаємо на нашу основу, яку ми вибрали. Можна будь-яку тканинку взяти, її можна повністю закласти.
різними детальками. А можна ось так зробити, як на цьому панно. Тепер, що б я вам радила, якщо ви вирізали всі детальки, можна зробити два ескіза і один ескіз порізати на дрібненькі деталі. Потім оці детальки накласти на тканину і вирізати з тканини необхідні нам деталі. Один ескіз залишається, щоб вам було видно, що, ну, виконувати ваш задум в тканині, а другий ви розрізаєте на детальки і тоді прикладаєте до тканинки відповідної, яку ви знайшли, яку ви підібрали, і викладаємо на тканині вже. Краще зробити, взяти клей олівець і злегка ось так пройтись і приклеїти, щоб ці детальки не розлітались. От ви виклали, подивилися, вас це влаштовує, і тоді вже тільки після цього приступаємо до пришивання деталей. В кого є швейна машина вдома, може пришити машиною. Але дивіться, спочатку пришиваються ті деталі, які знаходяться, ну, якби вдалині. Тобто вдалині у нас ось оцей кущик, це дерево. Ми піднімаємо інші детальки, пришиваємо спочатку кущик. Потім накладаємо ці деталі, що зверху йдуть. Так, теж оцю, це в мене річечка така. А ось її не видно. Річечка така. Піднімаємо, піднімаємо цей будиночок, пришиваємо ось цю деталь. Як пришивати, я вам покажу окремі відео, я знімала. Це всі ті шви, які ми вчили з вами в 6 класі. Я їх повторила, відео зняла, вам скину в електронний щоденник. Ось дивіться, як на цьому панно. От такі пагорби я пришила швом козлик. Всі інші деталі пришиті швом петельним. Ось. Як виконувати оці шви, ще раз нагадую, я вам скину відео. Саме вікно пришите петельним швом, а рами зроблені стебловим швом. Тепер дим із цього димаря вишито тамбурним швом. Якщо ви можете використати якісь інші шви, будь ласка, я тільки за. І так продовжуємо, пришиваємо детальку за деталькою. І коли все буде зроблено, ми з вами потім я покажу, як зробити рамку, щоб у нас робота була завершена.